Ерін Ендрюс ділиться своїми здоровими звичками, які допомагають їй пережити футбольний сезон. Здоров'я в ритмі ен еф ел, як Ерін Ендрюс та інші зірки підтримують себе на піку. У світі професійного спорту, де ритм життя диктується графіком матчів, подорожами і постійним тиском, підтримання оптимального здоров'я – це не просто бажаний стан, а життєва необхідність. Прикладом тому служить Ерін Ендрюс, відома телеведуча ен еф ел, творець бренду У Р і активна захисниця кампанії «Ефлек. Перевір на рак». Її підхід до здоров'я, як я дізнався з недавнього інтерв'ю, виходить далеко за рамки стандартних рекомендацій і включає поєднання передових технологій, перевірених часом звичок і, що особливо важливо, уважного ставлення до свого тіла. Я завжди вважав, що успішні спортсмени та медіаперсони володіють не тільки видатними талантами, а й залізною дисципліною в питаннях здоров'я. Однак, заглиблюючись в деталі підходу Ерін Ендрюс, я побачив не просто строгий режим тренувань і дієту, а продуману систему, спрямовану на підтримку фізичного і ментального благополуччя в умовах екстремального навантаження. Поза стандартними рекомендаціями, технології та інновації. Однією з найцікавіших деталей в історії Ерін Ендрюс є її захоплення внутрішньовенними інфузіями НЕД. Ця молекула, пояснює Ерін, відіграє ключову роль у більш ніж п'ятсот ферментативних процесах в організмі, відповідає за енергетичний обмін, відновлення дезоксирибонуклеїнова кислота і має потенційні переваги для здоров'я серця, м'язів, мозку та довголіття. Скептицизм щодо подібних новомодних процедур цілком виправданий. Однак, враховуючи зростаючий обсяг досліджень, що підтверджують потенційну користь НЕД для здоров'я, і той факт, що до цієї практики вдаються не тільки спортсмени, а й зірки світового рівня, я вважаю, що цей тренд заслуговує на увагу. Мій особистий досвід роботи з високопродуктивними людьми полягає в тому, що вони завжди шукають інноваційні способи оптимізації свого тіла та розуму. Цілком ймовірно, що внутрішньовенні інфузії НЕД є лише одним із багатьох інструментів, які вони використовують для досягнення своїх цілей. Я також звернув увагу на акцент Ерін на важливість профілактичних обстежень. Її особиста історія боротьби з раком шийки матки служить потужним нагадуванням про необхідність регулярних скринінгів та раннього виявлення захворювань. Це особливо актуально для людей, які ведуть активний спосіб життя і піддаються стресу, оскільки хронічний стрес може негативно позначатися на імунній системі і підвищувати ризик розвитку різних захворювань. Прості істини, звички, які працюють. Незважаючи на захоплення передовими технологіями, Ерін підкреслює важливість простих, перевірених часом звичок.
Підняття ніг до стіни на десять хвилин щовечора – це геніально простий і ефективний спосіб поліпшити кровообіг і зняти запалення. Я кілька разів пробував цю техніку сам, і можу підтвердити, що вона дійсно допомагає розслабитися і зменшити набряклість ніг після довгого дня. Активність під час подорожей – ще одна важлива складова її режиму. Замість того, щоб валятися в ліжку після прильоту, вона відразу надягає кросівки і трохи рухається. Це не тільки допомагає підтримувати фізичну форму, але й допомагає адаптуватися до нового часового поясу та знизити рівень стресу. Я вважаю, що це чудова порада для тих, хто часто подорожує на роботу чи в особистих цілях. Психологічна стійкість – ключ до довгострокового успіху. Але, мабуть, найважливішим аспектом підходу Ерін Ендрюс до здоров'я є її психологічна стійкість. Вона відкрито говорить про те, що регулярні обстеження викликають у неї стрес, і про те, як важливо бути поблажливою до себе і радіти хорошим новинам. Я переконаний, що психологічне здоров'я – це наріжний камінь фізичного благополуччя. Хронічний стрес, тривога і депресія можуть негативно позначатися на імунній системі, гормональному балансі і загальному стані здоров'я. Тому, так само, як ми дбаємо про своє тіло, ми повинні приділяти увагу і своєму розуму. Поради, які можна перейняти. Спираючись на досвід Ерін Ендрюс і свої власні спостереження, я хотів би поділитися кількома порадами, які можуть допомогти вам підтримувати оптимальне здоров'я в умовах напруженого графіка. Інвестуйте в профілактику, регулярно проходьте медичні обстеження та скринінги. Раннє виявлення захворювань значно підвищує шанси на успішне лікування. Включіть у свій розпорядок дня прості вправи, навіть невеликі фізичні навантаження, такі як підняття ніг до стіни або коротка прогулянка, можуть позитивно вплинути на ваше здоров'я. Керуйте стресом, знайдіть способи розслабитися і зняти напругу. Медитація, йога, читання книг або проведення часу з близькими людьми – чудові варіанти. Прислухайтеся до свого тіла, звертайте увагу на будь-які зміни в самопочутті і не ігноруйте сигнали, які воно вам посилає. Будьте поблажливі до себе, не прагніть до досконалості. Дозвольте собі відпочивати і насолоджуватися життям. Укладення. Підхід Ерін Ендрюс до здоров'я – це надихаючий приклад того, як можна поєднувати передові технології, перевірені часом звички і усвідомлене ставлення до свого тіла для досягнення оптимального фізичного і ментального благополуччя. Я сподіваюся, що її досвід послужить вам джерелом мотивації для поліпшення свого здоров'я і якості життя. Пам'ятайте, що здоров'я – це не просто відсутність хвороб, а стан повного фізичного, ментального і соціального благополуччя. І турбота про нього – це інвестиція у ваше майбутнє.
Ключова думка: турбота про здоров'я – це не розкіш, а необхідність, особливо для людей, які ведуть активний спосіб життя і піддаються стресу. Не переоцінюйте силу простих звичок. Навіть невеликі зміни у вашому розпорядку дня можуть мати значний вплив на ваше здоров'я. Пам'ятайте, що психологічне здоров'я є наріжним каменем фізичного благополуччя. Керуйте стресом і будьте поблажливі до себе.